Всім привіт! У нас оранка <clears throat> New Holland t6050 на полуавтоматі. Робот чи що там? Ну, полуавтомат. Пашем глибоченько, десь сантиметрів 25, 23, десь в цьому діапазоні. На автопілоті трактор. Ось такий плуг чотирьохкорпусний. Їдеться він дуже просто, без зчеплення. Зчеплення не вижимаємо, реверс, і він сам їде назад. Опс. Допереду. І він їде. Зчеплення я не чіпаю зовсім. Пашемо попередньо тут рапс, здається, і пшениця, якісь рештки. Рештки рапсу і пшениці. Щось з цього було в цьому році. Напевно, що пшениця. Заїжджаємо в загіночку. Сьогодні у нас виходить 29 грудня. 29 грудня. Погода у нас була сьогодні сонячна. Тепло, десь градусів 15 було. Земля волога, трактору трохи важкувато. Їздимо ось 10 кілометрів, 9,5, коли як. Буде, наче тут буде баштан. Будуть сіяти кавуни, дині. Де баштанчик, оремо глибоченько. Ну, я ж кажу, десь 23-25 сантиметрів орем.
Є змога автопілотом, але трошечки плуг у нас не той. І якщо пустити по GPS, то він виходить так, що трактор хоче вийти з колії, з борозди, і йти біля неї, але сиро, мокро, і він йде боком, уходить в борозду. Тому загінку відбили по GPS навігатору. Ось таке ось. А вже ходимо по борозді вручну, без навігатора. Якщо буде куплений плуг новенький або беушний, оборотний і який призначений до нього, то тоді можна орати по GPS. Казали сервісники, що коли трактор нахилений на одну сторону, то GPS не робить. Антена нахиляється і не робить. Ось все. Кермо. Якщо я зараз натисну на оцей жовтий руль, у нас включиться автопілот. Трактор у борозді. Можна було би натиснути, але у нас не той плуг. Воно виходить, що перший корпус він не буде докидати і лишиться канава, борозда така. Нам це не підходить, тому оремо в борозді. Не біля нього, а по борозді. Плуг, здається, його тягала ДТ-75. Вона в колію не стає, вона їде біля колії. Тому і проблеми, що гусеничний він є гусеничний, гусениці. Зараз сировато, земля волога, були дощі, і його зносить просто у цю борозду. І виходить так, що не виходить. Але нічого, все зашибісь. Робимо вручну, теж виходить, теж нормально. Орем, поки є паливо, засвітиться в нас лампочка. І будемо їхати додому. Так, підняли.
Упс. Без щеплення. Дуже зручно. Ось у нас є клавіші, дивіться. Це у нас діапазон зайчики. Ось. Раз. Сьома, шоста, п'ята. Без щеплення на ходу трактор їде. Піднімаємо шоста, сьома, восьма. Також при навантаженні він можна переключати, але я стараюсь, коли плуг в землі, стараюсь не клацати, тому що йде оранка, трактору важко. О, дивіться, зафіксуємо. 1300 мотогодин. Трактор новий, 2022 року. Англійська зборка. Трактор дуже комфортний, дуже якісний та надійний. Пускаємо. Ось, дивіться, щеплення вам, мабуть, не видно. Включаємо реверс, даємо газку, і він сам рушає. Оп. Все, ми тільки дали ручним газ, і все, і тільки кермуємо. Все. Я вставлю відео, шматочок, коли йшов трактор з навігатором, загіночку відбивав, то подивитесь, яка там рівнесенька лінія. Орить дуже добре. Але я ж кажу, що плуг у нас трошки не під цей трактор. На ПЛНах та й на таких плугах теж повинно бути, щоб рамка здвигалась. Сам плуг, він рухався вперед, ну, вправо-вліво. А воно заварено все, а так понаварено, що там, напевно, тільки ризаком відрізати можна. То ніяк не здвинеш його.
Мишей тут дуже багато. Оце нор понаривали такі горби, наче як крокс, але то миші. Ну, хто знає, той знає, що я кажу. Мишей повно. І отут нічим не обробляли землю, лишили на пар. Ну що, друзі, підписуйтесь, буде дуже багато цікавого. І мені буде приємно. Пишіть, коментуйте, хто зараз оре, чим орете, яка у вас погода. Ми знаходимося в Одеській області, Арцизький район. У нас сьогодні така дуже сонячна погода. Тепло. Пишіть, звідки ви. І обов'язково ставте лайкосик. Все, обійняв.